Наготували знову хеку з овочами. Такі гарні получилися. Не хочу трогати, бо воно, мабуть, ми тут не дихаємо. І така красота.
Пісня підходить, тук-тук-тук, а серце б'ється.
Зараз спробуємо. Рибка великими шматочками. Аж розпадається така приготовлена. Я пробую теж. Дуже смачно. А ну пробуй. Рибка, кісточка не чувствується. Смакота.
Ти така гарна сьогодні.
Та, звісно. Вартість такої рибки 200 гривень баночка. Бажаєте замовити, пишіть мені у Viber 068 87 87 87 4. Смакота. Клас.